Ну що, привіт! Законопроект про мобілізацію, податок на дорогі автівки, а також ракети до літаків F-16. Це те, що сьогодні ми обговоримо у цьому випуску новин. Я Микита Міхальов, з вас лайк та підписка, бо ми починаємо. Так, давайте з мобілізації почнемо. Цього тижня Верховна Рада може у першому читанні ось цей законопроект вже ухвалити. Детальніше про нього можете подивитись у моїх попередніх відео. Я там робив доволі глибокий розбір того, що пропонують нам у Міністерстві оборони та Генеральному штабі. А так от, може бути у першому читанні ухвалений вже цього тижня бути, але, скоріш за все, до другого читання там ще буде багато змін. Про це сказав перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко. Де можуть бути зміни? Що може так в першу чергу стосуватись депутатів? Він тут каже про електронні повістки, що, скоріш за все, це питання буде дискусійним, хоча у документі, от у законопроекті і не написано, от саме такими словами, електронні повістки, але по факту воно про це і є, тому що там ж потрібно буде створювати свій електронний кабінет призовника, відповідно, туди буде приходити що? Електронні повістки. Так от, він каже, це питання буде дискусійним. Далі дискусійним чомусь, на його думку, буде ще питання інвалідності, хоча я тут дискусії тепер вже не бачу, тому що всі три групи виключені з переліку осіб, які будуть підлягати мобілізації. Інша справа у тому, чи потрібно буде повторно проходити перевірки і підтверджувати свою групу інвалідності, але це вже інший момент. Далі, каже Корнієнко, дискусії, скоріш за все, будуть стосовно тих, хто навчається в університетах. Ну, типу, чому аспіранти є у законопроекті про мобілізацію, а звичайних студентів немає? Чому ті, хто по контракту, будуть підлягати мобілізації, а ті, хто по бюджету, ні? Ну, типу, що це за фігня? А далі, а на цьому Корнієнко поставив крапку. Каже, все, решта дискусійно не буде, скоріш за все, розглядатись у парламенті, але не знає, коли саме законопроект стане законом. Навіть він, навіть перший заступник голови Верховної Ради, не може спрогнозувати, коли хоча б приблизно ці пропозиції стануть законом. Так, тепер про податок на розкіш. Тут Міністерство економіки оновило перелік автівок, які підлягатимуть у 2024 році оподаткуванню. Якщо узагальнити, повний перелік можете на сайті Мінекономіки подивитись, а якщо узагальнити, то у цьому переліку 184 моделі. Отаких от марок, як Aston Martin, Audi, Bentley, BMW, Cadillac, Jaguar, Land Rover, Lexus, Maserati, нам так не жить, я вам одразу скажу, Mercedes-Benz, Porsche, Rivian, я не знаю, що таке Rivian, можливо, знаєте ви, і Tesla.
Але, ну, мова не тільки про марки, мова також і про їхню вартість. Якщо ось ці машини коштують від 2 мільйонів 600 там з копійками тисяч гривень, це 70 тисяч доларів, тоді з неї буде сплачуватись податок. Тоді вона буде вважатись дорогою. Тобто все, що коштує, все, що нижче порогу в 70 тисяч доларів, це, на думку Мінекономіки, недорогі автівки. Все, що вище 70 тисяч доларів, це дорогі автівки. От так от. І ці автомобілі повинні бути віком до 5 років. Якщо вони старше 5 років, то, відповідно, оподаткуванню не підлягають. Що ж це за оподаткування? Це 25 тисяч гривень на рік. Власник машини за 70 тисяч доларів і більше повинен буде у цьому році заплатити 25 тисяч гривень. Як вам такий підхід до реалізації податку на розкіш? Пишіть у коментарях. Наступна новина, вона вже стосується того, що нам потенційно передадуть Сполучені Штати та союзники. Тут же ж відносно нещодавно генерал-лейтенант Сергій Наєв сказав, що Україна може отримати винищувачі F-16 разом з ракетами дальністю 300-500 кілометрів. І тут потрібно розуміти, чому це Наєв сказав і що Наєв мав на увазі. Тому що одна справа, коли ти отримуєш окремо літаки F-16 і окремо ракети дальністю 300-500 кілометрів, до прикладу, атакамси, так, які не з літаків запускають. Інша справа, коли ти отримуєш літаки і, відповідно, ракети до цих літаків, які летять ще й свої 300-500 кілометрів. Якщо розглядати варіант другий, що це ракети, які підвішуються до літака F-16, то експерти відзначають, що єдиний варіант, який підпадає під це, це ракета AGM-158A JASSM. Я про неї детально вже говорив, коли ми розбирали F-16. Відео можете подивитись, зайшовши на YouTube канал Міхальов і знайшовши його аналіз F-16 і того озброєння, яке може він на собі нести. Ця ракета, якщо деталізувати, вона доволі популярна. У 2023 році компанія, здається, Lockheed Martin, так, яка виробляє їх, вона казала, що десь 1000 ракет JASSM і її протикорабельної версії LRASM на рік вона може виготовити. Так, це Lockheed Martin. Характеристики цієї ракети теж доволі хороші. Бойова частина проникаюча – це 450 кілограмів. Дальність ракети після модернізації тепер складає 900 кілометрів. Запускається безпосередньо з винищувача F-16. Найосновніше, мабуть, системи радіоелектронної боротьби Не здатні збити з курсу цю ракету. А все завдяки тому, що вона має тепловізійну головку самонаведення, яка працює безпосередньо вже на кінцевій ділянці траєкторії, вона тоді вмикається. І саме ця головка самонаведення дозволяє уражати цілі з максимальною точністю, ігноруючи ось якраз таки ось ці системи радіоелектронної боротьби. Тобто на відстані у декілька десятків кілометрів починає працювати головка самонаведення, яка автоматично сама визначає, куди саме треба влупити. І все їй одно на те, що буде блокувати ворожий РЕБ. Враховуючи кількість, яка є на складах і яка є на озброєнні у різних країн, в першу чергу у Сполучених Штатах, хотілося б, щоб дійсно саме цей обвіз до F-16 прибув разом з цією багатоцільовою платформою, яку ми вже чекаємо не один рік. Коли отримаємо F-16, як думаєте? Навесні, влітку, до кінця року? Ваші варіанти пишіть в коментарях. У мене ж на цьому все. Па-па!